Всіх вітаю на каналі. Вперше ось такий от ліхтарик, який повинен не тільки світити, а й вбивати комарів, так, набридливих. Подивимось, чи це буде <laughs> працювати, чи не буде, не знаю. А ліхтарик, до речі, непоганий.
Naturehike. Ось така модель, що відразу і виговорити важко. Характеристики з усіх сторін. Ось так це діло виглядає. двадцять годин може комарів вбивати. В цілому Naturehike роблять досить якісні і непогані речі, які ходять дуже довго.
В режимі полювання на комарів ми ліхтарик, звісно, випробовувати не будемо, бо зараз комарів просто нема. Так, це по-перше. А по-друге, я під великим відео залишу посилання, я вже побачив, так, знайшов одне відео, де нібито цей ліхтарик працював і якихось там комарів все ж таки йому вдалося. Переходьте, дивіться повне відео, дякую.